Щорічно на транзиті нафти і газу через Україну Кремль все ще заробляє десь одинадцять з половиною мільярдів доларів. Да? І Кремль не хоче втрачати цей дохід. Тому вони е, використовують такі непублічні способи знайти можливість продовжити транзит. І ви правильно сказали, що одня, одна з можливостей продовжити цей транзит – це оця схема азербайджанського газу, якого немає. Вільного газу немає. Той газ, який Азербайджан видобуває, він вже постачає в Європу через Туреччину, через потік ТАНАП. І якщо щось буде пропонуватись для транзиту через Україну, це буде просто так званий комерційний своп. Тобто фактично це буде російська газова молекула, яка буде куплена Азербайджаном, і потім Азербайджан вже буде її транспортувати через Україну і буде казати, що це азербайджанський газ. А це неправда. І ми розуміємо, що кінцевим бенефіціаром або отримувачем грошей від продажу цього газу в Європі